Розвиток ідей у натурфілософських або фізичних школах Стародавньої Греції. Класичний характер розвитку античної філософії виявився, зокрема, у тому, що у ній чітко і виразно продемонстровано логіку розвитку людського мислення. Розпочинається антична філософія з появи натурфілософських ідей та шкіл у Стародавній Греції. Натурфілософія – це філософське осмислення природи. Від латинського natura – це природа. Грецькою мовою слово «природа» звучить як «фізис». Тому таку філософію у стародавній Греції називали фізичною, а філософів цього періоду – фізиками. Світ природи з його масштабом, розмаїтістю та міццю найперше впадає в око допитливої людини. Тому і думка, що осягає буття, розпочинається з осмислення природи. Для ранньої давньогрецької думки природа поставала як все. Із чого ж може розпочати свої дії думка, яка хоче охопити все? Вона і повинна розпочати з деякого початку, тобто з того, з чого може це все постати або початися. З архе, найпершого або давнього. Отже, на першому етапі розвитку античної філософії природа постала як її об'єкт, а першою проблемою цієї філософії постала проблема пошуку вихідного початку буття, тобто архе. Першим філософом стародавньої Греції, за загальним визнанням, був Фалес із Мілета або Фалес Мілетський. Місто на узбережжі Малої Азії, Мілет, яке існувало до нашої ери у роках 624-526 до народження Христа. Від нас, тобто від нього до нас, дійшло дві тези: усе з води та усе має душу. Філософом Фалеса називають не лише тому, що мислитель висунув думку про першопочаток, тобто архе світу, а насамперед тому, що він почав це обґрунтовувати, доводити, посилаючись на те, що без води немає життя, що агрегатні стани води, тверде тіло, рідина та газ вичерпують можливі стани природної речовини. Друга теза засвідчує, що Фалес замислювався і над причинами змін та рухів, що відбуваються у природі, і шукав такі причини у внутрішній природі речей. Якщо поміркувати над тезами Фалеса, то можна оцінити їх пізнавальне значення.
Вони зводили багатоманітність реального світу до одного єдиного початку, до води. І тому усе поставало єдиним, взаємопов'язаним. Ідучи подумки за цим єдиним, крок за кроком, ми можемо не просто сприймати дійсність, а і розуміти її, пояснювати, інтелектуально моделювати. Але виникають при цьому і запитання. Що відбувається з водою, коли вона перетворюється на все? Адже багато речей не схожі на воду. То може і першопочаток буття не схожий ні на що, але дає усьому початок? Напевно, так міркував учень Фалеса чи Фалеса Анаксимандр, який жив у 610-546 роках до нашої ери, стверджуючи, що архе саме по собі не схоже ні на що. Це апейрон, невизначене та безмежне. Думка Анаксимандра була прониклива, але вона не могла задовольнити людей того часу через неможливість пересвідчитись у реальному існуванні апейрона. Унаслідок того, третій представник мілетської школи Анаксимен 588-525 роки до нашої ери синтезував ідеї своїх учителів. Початок буття має бути досить невизначений, але доступний для сприйняття, необхідний для життя і рухливий. На думку Анаксимена, саме таким є повітря, яке він і визначив як першопочаток усього. Діячі мілетської школи висловлювали продуктивні ідеї і у сфері інших питань. Наприклад, Фалес був видатним математиком та астрономом. І все ж головний їх здобуток – розроблення ідей про світобудову, таке розроблення, що виявляє рух людської думки від конкретного через абстрактне до поглибленого усвідомлення реальності. До того ж, мілетці підготували ідейний ґрунт для появи дуже сміливої і дуже продуктивної для науки та філософії тези про те, що усе подібне до числа або пропорції. Ця теза вводила в науку математичне обчислення, а належить вона Піфагору, який жив приблизно 70 років, від 570 до 500 до нашої ери. Як Піфагор прийшов до ідеї числа як вихідного виміру всього, що існує? Як?
Якщо виходити з міркувань його попередників і вважати, що все є щось одне, то тоді світ, тобто все, стає однорідним, тобто постає в одній якості. У такому разі відмінності між речами уже не якісні, а кількісні, і усе можна виміряти числом. Піфагор уперше визначив умови застосування для пізнання математичного обчислення, а також відокремив думку від наочного, адже число, хоч воно і пов'язане з речами, є невидиме саме по собі, тобто абстрактне. Піфагор визначив також числове співвідношення музичних тонів, ввів в обіг такі поняття, як космос, гармонія, філософія. Давні джерела переповідають, що саме Піфагор уперше назвав себе не мудрим, а любителем та шукачем мудрості, тобто філософом. Високий рівень абстрактності вчення Піфагора змушував грецьких філософів шукати зв'язків між абстракціями і життям. Сучасник Піфагора Геракліт Ефеський, який жив 544-483 роки до нашої ери, використав ідеї своїх попередників для побудови цілісної філософської концепції, що поєднувала високий рівень абстрактних міркувань із наочністю. Оскільки до Геракліта уже були створені філософські вчення, відмінні між собою, то він вважав за необхідне в розумінні світобудови перенести акцент із питання «що?», що є світ, що є початком світу, на питання «як?», як слід мислити, щоб мати достовірні знання. Питання «що» і «як» від часів Геракліта Ефеського стають основними питаннями пізнання, у тому числі і наукового, що перебувають в органічній єдності між собою. На думку Геракліта, світ слід розуміти як потік, що весь час тече. Усе тече, усе змінюється. Розгортаючи свої думки, Геракліт дає відповідь на запитання, що саме тече, як тече, куди тече. У течії, установленні, перебувають чотири світові стихії – вогонь, повітря, вода і земля. Вони у Геракліта Ефеського переходять одна в одну, ці стихії, але не хаотично, а мірами. І загалом виходить, що світовий колообіг здійснюється через виміряний рух від протилежного до протилежного, від рухомого, світлого, гарячого вогню до інертної, темної, вологої землі і навпаки.
Енергію усьому рухові дає вогонь, як найперша і найдинамічніша стихія. Весь цей космос є нічим іншим, як вогнем, що мірами спалахує та мірами згасає. Оскільки світовий рух відбувається не хаотично, то це свідчить про наявність єдиного світового закону – логосу. Логос – це слово, мовлення, хід думки і, отже, розумний порядок. Саме логос визначає міри поєднання протилежностей у світі. Війна всьому батько. Такий погляд на світ, у якому він постає динамічним, змінним унаслідок боротьби та поєднання протилежностей, дістав назву діалектика. Від слова діалект. Отже, Геракліт є засновником діалектичного мислення, мислення, яке намагається багатоманітність сущого звести до певної його внутрішньої енергетики. У реальному світі логос проявляє себе у вигляді блискавки, особливої дії, особливого вогню. Згадаймо, що Зевс керує світом за допомогою блискавки. Геракліт пояснював дією вогняної стихії усе, навіть душу людини. Душа – це був особливий, сухий і чистий вогонь. І роботу інтелекту він також пояснював дією вогню. Просвітлення, як спалахи при усвідомленні та таке інше. Після Геракліта філософські вирішення питання про світобудову розвивалися через поєднання питань «що» і «як». Особливу увагу у період подальшого розвитку античної натурфілософії слід звернути на чотири школи. Перша з них – це Елейська. Елейська школа за назвою міста Елея. Найвідоміші представники – Парменід 540-450 роки до нашої ери та Зенон 490-430 роки до нашої ери. Парменід стверджував, що за належної уваги до процесу мислення ми змушені будемо визнати: лише буття є, а небуття узагалі немає. Бо про що б ми не мислили, думка буде непорожня. Навіть мислячи небуття, ми вводимо його в ранг буття, бо воно в цей момент існує для самого мислення, як його предмет.
Отже, усюди є лише буття, що дорівнює собі самому і є незмінне і невичерпне. Погляди на засади сущого, як у своїй основі на нерухливі, незмінні, самототожні, згодом у німецького філософа Гегеля дістали назву метафізичного світобачення, яке за вихідним спрямуваннями протистоїть діалектиці. Парменіда уважають одним із зачинателів метафізики як стилю мислення. Зенон спрямовував свої зусилля на захист ідей Парменіда через розроблення оригінальних задач головоломок, які називаються апорії Зенона, які доводили немислимість руху і змін. Школа атомізму. Найвідоміший давньогрецький атоміст Демокріт чи Демократ 480-390 роки до нашої ери виходив із тези, що ніщо не виникає з нічого і не перетворюється у ніщо. Якщо у світі не було б чогось стійкого і незмінного, світ не утримався би у бутті. Можна ділити і дробити речовину, але не нескінченно. Край, межа можливого поділу – атом, тобто неподільний. Його існування – це запорука незнищенності світу. З атомів утворюються світові стихії, а з останніх – усе, що існує. Альберт Ейнштейн навіть назвав ідею атомізму однією з найпродуктивніших у історії науки, бо вона справді дає можливість пояснити багато явищ. Школа еволюціонізму. Розробив її ідеї Емпедокл 483-423 роки до нашої ери, який вважав, що всі процеси світу можна пояснити через взаємодію чотирьох стихій або елементів – вогонь, повітря, вода і земля, та двох сил протилежного спрямування – любов і ворожнеча. Під дією любові подібне з'єднується із подібним, а під дією ворожнечі навпаки, у світі панують роз'єднання та розпад. Любов та ворожнеча почергово встановлюють своє панування у світі, а останній, тобто світ, перебуває у періодичних станах спрямування або до досконалості, так виникають космос і всі форми життя, або до розпаду, який неминучий після панування любові.
Школа ноології або концепції всесвітнього розуму. Розробив її Анаксагор 500-428 роки до нашої ери, на думку якого усе, що існує, складається з частинок, які містять у собі усі якості та властивості світу, які він назвав гомеомеріями, частково подібними до всього. Тому ми і бачимо багатоманітність світу. Але конкретне поєднання гомеомерій зумовлене дією світового розуму, який називають нусом або ноосом. Саме він постає мірою для усього сущого. На початку ХХ століття Володимир Вернадський використає термін ноон для позначення ноосфери, тієї частини біосфери Землі, що створюється завдяки культуротворчій діяльності людини. Отже, давньогрецька натурфілософія розвивалася динамічно, демонструючи при цьому деякі загальні закономірності руху людського мислення від простого до складного, від конкретного до абстрактного, від недиференційованої проблематики до диференційованої, від неусвідомленого до усвідомленого, висунувши цілу низку продуктивних для європейської цивілізації ідей і теорій. Дякую за увагу! Якщо відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до наступного відео.